Брат, тут буде трохи скромніше.
Та на, нормально, все, нормально. Все нормально.
Але дивись, ми можемо щось додумати. Е, олігарх.
Та не надо, не надо.
Воздушний гімнаст.
Е, власник Empire State Building.
Солі- Соліст Red Hot Chili Peppers.
Е, е, людина, яка перестрибує Дніпро з розгону в десять метрів.
Ну ти не бреши, там вісім з половиною, бля.
Виконавець ролі Дайнеріс в «Грі престолів».
Було, це було.
А, <laughs> Віктор Перунський.
Це було. То я. То я.
Але е, ну, я не можу відпустити тебе без каламбура.
Я жду. Я жду.
Ждеш. Е.
Але пам'ятай, Кирило сидить далі, я чуть ближче.
<laughs>
Я достану уїбать. Давай.
Е, дивись, ні, насправді зараз буде дуже компліментарний такий каламбур.
А, м.
Е, я дуже довго готувався, я дуже довго рився в твоєму імені та фамілії. Е, і я знайшов просто нереально, дійсно красиву, гарну річ. Дивіться, Віктор Перунський. Тор – це бог блискавки скандинавській міфології. А Перун – це бог блискавки в слов'янській міфології.
Є так.
І відштовхуючись від цього, Віктор Пердунський!
А.